Ну що, до всім розпочинаємо наш ранковий клуб. Сподіваюся, всі прокинулися, снідають. Я вже поснідаю зараз колаген. Вирішила так зручніше зранку. Давайте знайомитися, тому що у мене багато нових дівчат, нових е, клієнтів приєдналися за останні а, два місяці. А, Отже, давайте знайомитися. Так, мене звати Наталия Пилипенко, мені тридцять два роки, я мама двох дітей, живу у місті Харкові, і вже вісім років я клієнтом компанії Herbalife. Давайте почнемо з того, що я прийшла вісім років тому до свого консультанта Лариси Руської в місті Харкові у її клуб здорового способу життя з метою розібратися в харчуванні, покращити роботу травної системи, тому що мала проблеми з цим, запори, постійні спазми, болі, які реально не давали мені спокійно жити. Я розуміла, що треба щось змінювати в своєму харчуванні, але не розуміла, як це робити, тому що в інтернеті дуже багато різної інформації, як це примінити до себе. І Лариса запропонувала мені прийти на консультацію. Ми з нею були на той час вже декілька років знайомі особисто по іншій нашій діяльності. От, я прийшла, спробувала продукти Herbalife. Скажу чесно, що не з першого разу мені сподобався коктейль, але я дала собі шанс спробувати. Вже за перші три дні я відчула реально приплив енергії, приплив сил, зрозуміла, що мені так легко і смачно, мені стало смачно. Я вирішила продовжувати далі. За перші чотири місяці я також трошки скоригувала вагу на п'ять кілограмів на той час, підтягнувся животик і зникли всі мої проблеми із травленням, які мене турбували. Чудові результати, я дуже вдячна за це своєму консультанту, компанії Herbalife, продуктам Herbalife, за те, що отримала ці результати. І свого, після цього, через деякий час, Лариса запросила мене на навчальний курс Академію успіху, я консультант зі збалансованого харчування, для того, щоб більше розібратися. Мені хотілося дізнатися, як можна їсти ці продукти вигідніше, з максимальною знижкою, тому що на той час у мене була, у мене був маленький син, йому було три роки, я працювала там на частковій зайнятості в університеті, лаборантом, зарплати, зарплата була дуже-дуже маленька, от, але мені хотілося їсти більше продукту.
А, тому я пішла на Академію успіху розібратися, як можна робити це вигідніше. І в процесі я побачила таких класних дівчат-консультантів, а, подивилася на їх стиль життя. Мене все це дуже зацікавило, взагалі тема харчування мене дуже зацікавила, втягнула. От, і я вирішила, що хочу розбиратися цим детальніше, не лише для себе. А, от бачите, до речі, це моя диплом Академії успіху. Я зайняла тоді друге чи третє місце, виграла а, книжечку Луї Гратона, Шейкер, це Лариса, а, мій консультант, це Наталія Воробйова, а, консультант Лариса, але так само мій наставник. Отже, я пішла розібратися і під керівництвом Лариси почала навчатися, проводити перші консультації. А, завдяки тому, що я взагалі а, викладач англійської мови, а, по професії викладач, перекладач, у мене з'явилися перші клієнти-іноземці. А, це студенти медичного університету, які реально приїхали в Україну і зрозуміли, що почали швидко всі набирати вагу, тому що ритм життя змінився, їжа змінилася, їм потрібна була допомога. От, і ми почали з, з ними працювати. А після цього я звільнилася з університету, стався, сталася друга вагітність. Весь цей час всі продукти Herbalife були зі мною під час вагітності, під час годування грудьми я їла, пила коктейль, їла всі наші вітаміни, алоє, тому що я розумію цінність цих продуктів, користь цих продуктів. Це наша велика команда, компашка консультантів, які так само розвивалися. Ми разом проводили різні заходи, відпочивали разом. От. І деякий час я постійно розвивалася в сфері харчування. І вже після того, як почався карантин, у нас багато чого відбулися зміни, закрилися клуби здорового способу життя, ми перейшли всі працювати в онлайн, як, власне, працюємо і зараз. А, і я побачила, що це реально а, дуже зручно для мене, коли в мене двоє дітей, коли а, там старший син а, навчається онлайн, молодша донька не може ходити в садочок через карантин, я з ними вдома, і дуже зручно працювати вдома онлайн з, зі свого телефону, розвиватися при цьому, їздити на різні заходи. Це те, що мені дає Herbalife зараз. Да? Тобто так, я, звичайно, вийшла на максимальний дисконт, навчилася працювати з людьми, пройшла шалений шлях а, змін <laughs> а, і продовжую цей шлях іти. А, це дало мені велике коло а, оточення, нового оточення, розвитку класних людей, яких я обожнюю. А це дало мені можливість побувати в місцях, в яких, ну, мабуть, я б сама ніколи не була. Наприклад, ми їздили на великі заходи, всеукраїнські заходи від компанії до Львову, Львівська область, Emily Resort. Це такий дуже престижний, престижний захід, престижна місцевість, куди а, я зі своїми доходами поки що ну, не можу потрапити. Але компанія це влаштовує для своїх партнерів в такому гарному місці, а, пофотографуватися, поспілкуватися, пройти навчання. Зараз у мене клієнти з різних куточків України. Я продовжую працювати онлайн, будучи з дітьми вдома. Дуже це люблю, захоплююся цим і хочеться, щоб якомога більше людей не лише долучалися до а, наших програм, а, до нашої стартової програми, групи підтримки, пробували продукти Herbalife, але й а, спробували, що таке а, стиль життя Herbalife, е, що а, це класні продукти і що тут можна а, заробляти. Ось така моя історія. Я розвиваюся і запрошую усіх бажаючих розвиватися разом зі мною. У нас є класна система, є навчальний курс «Академія успіху», на якому ми навчаємо якраз першим крокам, як вийти на максимальний дисконт, як стати консультантом для себе, для своєї родини і отримувати а, перші доходи на частковій зайнятості. І хочу привітати дівчат, які зі мною вже певний час. Я виписала ті, хто знаходиться зараз в зниженні ваги активному. Хочу вас всіх привітати. Ну, почну з, з гори, так, Івана Самчук. З Іваною ми познайомилися вже декілька місяців тому. Була невеличка перерва, зараз повернулися. У Івани сумарно вже мінус сім і чотири кілограми, при тому, що під час перерви, коли ми не працювали разом, Івана класно проконтролювала вагу, нічого не набрала і зараз продовжуємо знижувати. Надія Красноголова вже мінус три кілограми, буквально почали минулого місяця. Христина Пололіг, мінус чотири кілограми, розумничка. Гарним, спокійним темпом йдемо вниз. Оксана Саврук, мінус чотири і сім, чудовий результат. Ми нещодавно зробили а, фоторезультат, ви його можете побачити у нашій групі підтримці в чаті. А, гарно пішли об'єми, Оксани покращилося реально самопочуття, з'явилося більше легкості. Лілія Повіріна, мінус три і дев'ять, ми також почали працювати лише місяць тому, вже такий класний перший результат. Олена Бондаренко, мінус шість і шість, чудова розумничка, старається, незважаючи на те, що багато різних подій у житті відбувається.
І Олена Глачук, мінус сім і шість кілограмів. Також це вже трошки більше, ніж за місяць результат. До Олени вже приєдналася її а, донька, яка також вирішила покращувати роботу травної системи. І в родині, коли є підтримка, це завжди легше робити. Так? І давайте зараз перейдемо до деяких наших новин. Я завжди розповідаю про промоушени. І цього місяця, і не лише цього, в червні та в липні діє просто крутий промоушен, я не знаю. А, я жалкую, що я вже не незалежний партнер, ну, що я незалежний партнер, що я супервайзер, я не можу приймати участь в цьому промоушені. Він діє для привілейованих клієнтів та незалежних партнерів, називається «Смачне літо». Цей промоушен говорить про те, що вам треба набрати триста очок е, замовлень за червень та липень і додати до свого замовлення крутезну термокружку з новим логотипом. У нас змінився логотип компанії. Зараз він так класно, лаконічно виглядає, Herbalife. Класна термокружка. Ми колись такі схожі отримували, коли з'явився новий продукт Мікробіотик. Зараз, зробивши сумарне замовлення на триста очок за два місяці, ви можете додати собі таку термокружку подарунок. Тож, реєструємося як привілейовані клієнти, реєструємося як незалежні партнери, робимо замовлення і отримуємо такий класний подаруночок. А всі деталі можете запитати у мене щодо реєстрації, я вам все розкажу, опишу детальніше. Також нагадую, що у нас діє промоушен з днем народження. У мене є дівчата, у яких дні народження цього місяця. Е, нагадую, що ви можете зробити замовлення мінімум на сто очок в цьому місяці і отримати брендований ліхтарик. Е, це для тих, хто е, є привілейованим клієнтом. Так? Робимо замовлення одним замовленням сто очок і отримуємо брендований ліхтарик у подаруночок. Такі гарні подарунки у нас для клієнтів, для незалежних партнерів. Ну що, і поїхали далі. А сьогоднішня тема, яку я хочу з вами обговорити, так, вибачте, я поп'ю трошки колаген. Ми поговоримо про сніданок. Так, ми починаємо ранкові клуби, ми поговоримо про сніданок. А, і давайте почнемо з того, що організм людини складається з великої кількості клітин, і кожна наша клітина потребує сто чотирнадцять поживних елементів кожного дня для того, щоб гарно функціонувати. Все, що ми з'їли вчора ввечері, сьогодні нам дасть енергію і поживні речовини для відновлення клітин та тканин нашого організму. Тобто ми постійно повинні поновлювати а, ці мікроелементи.
При цьому, в чому важливість сніданку? Ви пам'ятаєте, що ми говоримо, коли ми починаємо нашу програму, стартову програму, коли ви тільки починаєте працювати з консультантом, ви отримуєте відео про організацію режиму дня, і ми там велику увагу приділяємо сніданку. Що якщо ви пропустили сніданок, то ваш організм не отримує поживних речовин більше дванадцяти годин з моменту останнього прийому їжі. Тобто, якщо ви поїли о шостій, о сьомій годині ранку, за ніч організм використовує все, що ми їли там за той день, ну не все, але багато чого, більшу частину він використовує на відновлення організму. Якщо це дитина, то це на ріст. Вночі доросла людина відновлюється, так, відновлюються наші всі а, системи, відпочиваємо. І зранку нам потрібні поживні елементи, мікроелементи, білки, жири, вуглеводи для того, щоб почати новий день. Е, якщо ми цього не отримаємо зранку, то ми позбавляємо свій організм цього, і, е, в свою чергу це впливає на е, сповільнення метаболізму в подальшому, якщо це відбувається системно. Саме тому відмова від сніданку вважається однією з причин набору ваги. Є статистика, що ті, хто регулярно пропускають сніданок, можуть набрати за рік чотири-сім кілограмів зайвої ваги. Це статистичні дані по всьому світу. Так, я дійсно часто зустрічаю дівчат, які кажуть, що я не снідаю, не вмію снідати, у мене зранку кава. Найчастіше тут є дві причини, чому так відбувається. По-перше, це просто звичка, або у нас реально нема часу зранку на те, щоб приготувати собі сніданок. Ми поспішаємо на роботу з дітьми, треба всіх зібрати, самі зібратися, побіжи, побігти на роботу. Так, це перша причина. Друга причина, що часто ми маємо а, важку пізню вечерю, і вона, ця їжа не встигає за ніч перетравитися, і зранку ми не відчуваємо голоду. Це теж є відхиленням від норми. Так? Тому які ж у нас критерії збалансованого сніданку? Що, що з ним має е, бути, так? Сніданок має забезпечувати нас енергію, щоб ми не почувалися після сніданку як сонні мухи, так? Щоб ми поїли і пішли працювати. Сніданок має містити достатньо білку для відновлення нашого організму, має швидко готуватися, тому що у нас а, недостатньо часу зазвичай зранку на повільний сніданок і великий. Сніданок має поповнювати запас води, який витратив наш організм вночі, поповнювати запаси мікро- та макронутрієнтів, при цьому бути низькокалорійним і мати низький глікемічний індекс для того, щоб не було стрибків цукру в крові.
Сніданок має поповнити приблизно двадцять п'ять відсотків добової потреби у нутрієнтах. Нагадую, що коли ми говоримо про розподіл, а, білка і про розподіл взагалі поживних, а, нутрієнтів протягом дня, ми виділяємо, що двадцять п'ять відсотків це сніданок, двадцять п'ять відсотків обід, двадцять п'ять відсотків вечеря. Має все, а, розподілятися грамотно, правильно. Тому ось ці всі критерії, як їх зберегти, що для цього робити? Для цього і існує сніданок, збалансований сніданок від, а, компанії Herbalife, з яким ми знайомимося з вами, яким ми всі разом з вами снідаємо. Давайте подивимося, з чого складається цей сніданок. Він у нас складається з трьох компонентів. Так, секундочку. Перший компонент, звичайно, це те, що ви знаєте всі, з чим ми всі знайомі, це протеїновий коктейль Формула один. Його ще називають збалансована їжа у склянці. Пам'ятаємо, що коктейль – це їжа, це не якась добавка, там БАДи чи ще щось, це їжа, в якій в складі є білки, жири, вуглеводи, клітковина, вітаміни та мінерали, тобто все те необхідне, що має отримати наш організм. Це прог-, е, коктейль основа програми зниження ваги, і він забезпечує ситість на декілька годин, якщо його зробити ситним. Нагадую, що коктейль на воді має, містить сто калорій. Ми можемо збільшувати калорійність коктейлю за рахунок того, що, а, можемо робити його на молоці, плюс ми додаємо протеїнову суміш, а, формулу три для більшої ситості, поживності, плюс ми можемо додавати овочі, що, о, вибачте, не овочі, фрукти, так, для того, щоб коктейль ставав ще ситнішим, або робити його на йогурті, їсти ложкою, або, а, з коктейлю у нас роблять різні там десерт-слої, з коктейлю у нас на сніданок дівчата роблять собі вафлі, тобто є безліч варіантів того, можна пити, можна їсти ложкою, можна робити вафлі, є різні варіанти, при цьому отримувати користь, і це смачно, ситно і швидко, так, чому, е, те, що нам дуже допомагає. Другий компонент сніданку – це трав'яний напій, ще ми його називаємо чай. А, у складі цього трав'яного концентрату екстракт зеленого, чорного чаю, кардамон, гібіскус, лимонна корочка, оранж пеко, також є кофеїн для тонусу, але не в такій великій кількості, як, наприклад, в каві. Проте дві-три порції трав'яного, а, цього концентрату є безпечними по кількості кофеїну для людини. І у нас є три смаки: класичний лимон та малина. Він бадьорить, він тонізує, його можна пити як в гарячому вигляді, А, так і в холодному, що дуже зручно. Зараз влітку налили воду, на, насипали чайок туди, розмішали і п'ємо. Це допомагає нам допивати воду протягом дня і додає смаку, користі. Дуже смачно. Обожнюю цей наш чай. І третій компонент нашого сніданку, це взагалі з чого ми починаємо день, це рослинний концентрат алої. Рослинний напій на основі алої. Для чого він існує? Алоє взагалі має, ви знаєте, безліч різних властивостей. Навіть сама рослина алоє, вона є дуже корисною, там її використовують в медицинських цілях, так, в медичних цілях. Рослинний концентрат, чому це важливо, що це концентрат? Це очищений гель від цього алоїну, від гіркої, від е, всіх гірких елементів, так, тому що ось, якщо взяти сам листочок алої, то він гіркий, його їсти не можна, це небезпечно. От, е, алоє концентрат очищений від цих всіх е, речовин, допомагає стимулювати процес травлення, підтримує роботу травної системи, сприяє заживленню стінок е, кишківни-, кишечника, якщо у нас є якісь а, проблеми. Е, допомагає, якщо у нас є печія, боротися з цими явищами. Взагалі цей продукт, мені здається, я, так само, як і коктейль, просто must have у нашому раціоні, тому що він справляється а, з великою кількістю неприємних ситуацій, дуже допомагає так само пити воду. У нас є класична журавлина та манго. Манго зараз деякий час немає в Україні, є класичний та журавлина. А, додаємо зранку в першу склянку води, можна змішувати разом із чаєм, можна додавати у воду протягом дня. Ось такі у нас три компоненти нашого сніданку. Якщо у вас є запитання щодо цієї теми, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, будемо розбиратися, яких продуктів у вас ще немає, як покращити ваш сніданок, як зробити його смачним. Дякую за увагу.